Розібрав бойлер. Дивіться, де дірочка. Бачите, в одному місці. Так скрізь сухо. Ні, я то, мабуть, завтра все одно поїду до брата, ще воздухом надуть. Ну, мені інтересно, да, бачите? Та ні, оце воно, мабуть, є. Все висохло, а тут в одному місці сире. І відео із цим розбиранням виставив. Отуточко оставлю посилання. Кому, значить, перейдіть, зробіть перегляд і зробіть принаймні одне поширення. Через місяць я вам скажу, в що виллється для вас це поширення. Ну, комусь відправить, поширить відео.